Добрий день, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся! Я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Я християнин, я читаю Боже Слово. Боже Слово нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю усіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це зло. Просіть мудрості в Бога для нашої влади, щоб вони приймали закони, які відповідають Божому Слові, щоб вони правильно керували державою, а не розкрадали і не розпродували її. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати усім вам, що Бог, який створив нас, любить людей. Ісус Христос, Божий Син, любить людей. Ісус Христос помирав за людей, щоб ми не потрапили в пекло, а в рай. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах рукою збудованих, і Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь Він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід Він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися, бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав докази всім із мертвих його воскресивши. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб врятувати людство, врятувати від пекла, врятувати від гріхів. Тому що через Адама і Єву у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І всі люди спадкували гріх, нема праведного ні одного. Бог у 10 заповідях залишив нам, людям, свої вимоги.
Перша заповідь: люби Господа Бога свого всім розумом своїм, всім серцем своїм, всією душею своєю і зі всієї сили, і ближнього свого, це друга заповідь, як самого себе. Ну чи люблять люди Бога? Як ми можемо побачити, чи любимо ми Бога? Перші моменти це є, чи читаєте ви Слово Боже, чи молитеся ви, чи робите ви добрі справи як вдячність Богові? Задумайтесь над тим. Дорогі люди, ну прийде той день, коли Бог буде судити справедливо увесь світ. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Ми всі будемо перед Божим престолом відповідати за себе. Тільки за себе, не за сусіда, не за брата, не за друга, а за свої гріхи. Коли злочинці роблять злочин, то вони відповідають в суді. Тільки вони несуть покарання. Перед Богом ми всі винні. Но Бог любить людей. Бог не хоче, щоб люди помирали і несли покарання в пеклі. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб кожен, хто в нього увірує, отримав прощення гріхів і вічне життя, щоб ми не загинули. Дорогі люди, но для цього потрібна віра. Повірити в Ісуса Христа, покаятися, попросити прощення і прийняти це прощення. Бог прощає кожну людину, яка звертається до Нього щиро і просить прощення. Єдині умови для того, щоб спастися, це щире покаяння, тобто визнати себе грішним перед Богом, відвернутися від своїх доріг на 180 градусів до Бога. Має відбутися народження від Бога, метаноя, переміна мислення. Но якщо в людині цього не відбулося, якщо ти віриш в Бога, то ти не народжений від Бога, ти не потрапиш в рай. Багато людей ходять до церкви, роблять якісь добрі справи, щоб свою совість угасити, щоб свою совість заспокоїти. Но цього мало. Ми не можемо оправдатися перед Богом тим, що ми робимо добро. Добро потрібно робити, робіть добро іншим людям. Но це не спасає. Спасає лише Ісус Христос. Спасає лише віра, жива віра в Ісуса Христа. Дорогі люди, наверніться до Бога, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Прийміть це прощення, прийміть цей дар життя вічного. Бог хоче подарувати кожному з вас.
Ісус Христос вчить: блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть потішені. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговарювати всяке слово ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Бо так само гнали пророків, що були перед вами. Сьогодні Україна проходить важкі часи. Багато сліз, багато крові, багато ненависті і зла. Но Ісус Христос закликає: прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Дорогі люди, якщо ви сьогодні проходите важкі часи, можливо, ви самотні, покинуті, вас рахують помилкою. Знай, ти не помилка, тебе створив Бог, ти не сам, Бог поряд. Якщо тобі не хочеться жити, якщо ти у відчаї, в залежності, звернися до Ісуса, Він може тобі допомогти. Віддайте Йому всі свої сльози, страхи, віддайте Богові свою біль, віддайте Христу свої гріхи і натомість прийміть мир, радість, любов, прощення і життя вічне. Бог є любов, Він любить вас, Він любить усіх нас. Прийміть цю любов і матиме вічне життя. Дорогі люди, якщо у вашому житті, можливо, трудності, коли не буде у вас що їсти, коли вам буде страшно, коли не буде що одітися, коли буде здоров'я похитатися, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Я це говорю, дорогі люди, тому що Бог також і мені допоміг. Декілька років тому назад, коли я жив без надії, я рахував себе помилкою. Я хотів піти із життя, кинувшись під поїзд.
Но я лишився живий. І коли мені зустрілись віруючі люди, справжні, народжені люди від Бога, подарували мені ось таку книжечку «Боже Слово, Новий Заповіт». Я почав його читати, і моє життя змінилося. Бог мене звільнив від залежностей, звільнив від поганих звичок. Бог спас мене від думок про самогубство, дав мені надію, дав мені нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що сам Бог обіцяє у своєму слові: хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Дорогі люди, прийміть цей дар. За дар не потрібно платити. Ісус Христос заплатив. За дар потрібно бути вдячним Богові. Прийміть цей дар і на вдячність Богові робіть добро, допомагайте іншим людям, не проходьте мимо голодних, даруйте подарунки своїм близьким, прощайте гріхи, коли вас хтось пообідив і просить прощення. Читайте Слово Боже, вчіться від Ісуса Христа, і в цьому житті ви будете мати добро, і у майбутньому віці вічне життя. Дякую вам за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Я за вас помолюся. Отче, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, змилуйся над народом України, жалься над Україною, зупини все це зло во ім'я Ісуса Христа. Амінь.